У мережі з'явилися кадри обстрілу Дружби, що на Сумщині. Російська армія завдала удару вранці 21 серпня. Атакувала з артилерії, застосовувала ракети та дрони камікадзе. За інформацією поліції, в регіоні протягом доби загинула одна людина, ще троє поранені. Пошкоджено об'єкти критичної інфраструктури, 17 багатоквартирних та 11 приватних житлових будинків, 4 приватні домоволодіння, приміщення навчальних закладів, об'єкти цивільної та соціальної інфраструктури, приміщення підприємств, складські приміщення. Також знищено або пошкоджено 7 цивільних легкових автомобілів, мікроавтобус, гуртожиток, магазин та газопроводи. Я нагадаю, РБК-Україна проводить збір для 109-ї бригади. Хлопцям на передовій вкрай потрібні FPV-дрони, аби нищити живу силу та техніку противника. Не будьте байдужими та долучайтеся до збору. Пам'ятайте, кожна гривня наближає нашу перемогу.